Для нас програш – це знищення української держави. Під час минулої каденції Дональда Трампа Україна отримала джевеліни.
Але призначення його не дуже тішить.
Сам е, новообраний президент Сполучених Штатів ще не знає, що від нього очікувати.
Багато людей в Україні всередині, і тут люди, які живуть, спостерігають за тим, що відбувається в Україні, е, кажуть про корупцію.
По-перше, корупція є, крапка.
Чому вас особисто навчили українські майдани?
Є чутки, чутки про те, що от в Україні є запах, ну не те, щоби диктатури. Я умисно використовую слово «перемога», тому що зараз цього слова почали боятися. В Берліні я сижу тільки три дні, а в Києві я сижу майже три роки.
Окей.
<laughs> Не поспиш в Києві три-чотири ночі, дурний стаєш.
Mm. Коли ви дивитесь на Зеленського, як він тримається, ви думаєте про те, як би трималися ви?
А зараз під час війни я хочу, щоб у нього все вийшло по одній простій причині. Успіх Зеленського – це успіх України. Наші союзники вперше публічно стали визнавати ймовірність великої війни в Європі і в світі.
Угу.
Хлопці, ви або з дуба звалилися, або живете в якомусь світі, якого не існує. Ви мені смішні.
Він займав найвищі державні посади: міністр економіки, глава дипломатії, головний банкір, голова Верховної Ради та, врешті-решт, прем'єр. Тут він любить уточнити – двічі прем'єр. Працював в Криму і Одесі, очолював уряд камікадзе у найтемніші, як тоді здавалося, часи. На Майдані Гідності кричав про кулю в лоб, а від друзів зажив слави розумної і розсудливої людини. Кажуть, збирався стати президентом, бо після прем'єра куди ж вище. А потім прийшла велика війна. Ми зустрілися в Берліні на безпековій конференції, де він на тисячний день війни переконував європейців, що зброя для України – найкращий захист Європи.
Without the support of the United States, of the European Union, of the entire free world, we would be dead.
Без вашої спільної підтримки, без підтримки Сполучених Штатів, Європейського Союзу, всього вільного світу, ми були би вже мертві.
The thing is that Ukrainian military and the joint support of the free world actually made Ukraine to survive.
Розумієте, справа в тому, що українські військові та спільна підтримка вільного світу фактично допомогли Україні вижити.
Let me ask you to amplify this support, to realize that, uh, as one of the distinguished speakers uh, from Estonia said, that this is the consequential war.
І дозвольте мені попросити вас посилити цю підтримку, усвідомити, що, як сказав один із шановних ораторів з Естонії, ця війна з далекосяжними наслідками.
That's true, this is the consequential war for the entire world.
Це правда, це війна, що має наслідки для всього світу.
But for us, this is an existential war.
Але для нас це екзистенційна війна, тому що Путін хоче знищити Україну, він хоче захопити Україну.
Because Putin wants to annihilate Ukraine. He wants to take over Ukraine.
Ця війна має ознаки геноциду, і якщо Україна здобуде перемогу без жодних застережень, це зупинить усіх цих тиранів, воєнних злочинців, усе це збіговисько божевільних тоталітарних лідерів.
This war has a genocidal pattern. So, and if Ukraine prevails, and there is no other option on the table, this will stop all of these tyrants,
Тому що сьогодні вони фактично організували нову вісь зла, тому що Путін не один. Існує усталений наратив, згідно з яким Захід буде з Україною стільки, скільки знадобиться. Дозвольте мені перефразувати: стільки, скільки буде потрібно, для того, щоб здобути перемогу в цій праведній боротьбі за нашу свободу. Так що настрій інакший, але мета не змінилася – виграти цю війну і не дозволити диктаторам завоювати цей світ.
Арсеній Петрович, форум, в якому ви берете участь, дуже представницький. І вчора ви мали тут яскравий, потужний, як на мою думку, виступ. Що ви почули від тих, хто тут знаходиться, тут багато військових різного штибу, а, у відповідь? Вони, головні військові європейські, вони бояться Путіна, так само, як Шольц, який недавно дзвонив, чи вони більш оптимістичні?
Ну, я почну з того, що я почув від е, командувача військовим комітетом НАТО, від е, командуючої Збройними силами країн-членів НАТО, там була велика вчора панель, про те, що вони фактично стали готуватися до війни. Я думаю, що це основний висновок цієї конференції для мене і для них. Е, наші союзники вперше публічно стали визнавати ймовірність великої війни в Європі і в світі.
Угу.
Друге, це те, що наші союзники залишаються прихильними до України. І з цього, власне кажучи, конференція розпочалась, коли і німецькі, і естонські, тому що ця цьогорічна конференція здійснюється за підтримки саме Естонії.
Естонці головують, так.
До речі, Естонія, вона порівняно з обсягом свого В В П надала найбільше допомозі Україні, і ми їм дуже вдячні.
Угу. Так, так.
Це те, що вони розуміють, наскільки важливо підтримувати далі Україну. І я вам скажу, що вони розуміють, що буде означати, не дай Бог, програш України. Я навіть не беру це в калькуляцію нашу, тому що для нас програш – це знищення української держави. Для них програш – це, в принципі, історичний програш взагалі всього вільного світу. І вони це також стали розуміти. Третє, щодо виступів, ви знаєте, так, виступи вкрай важливі. І принаймні те, що я тут був єдиний від України і розпочинав, розпочинався день взагалі, вся конференція розпочиналася з української панелі а, і з ключових меседжів, які стосуються України, це вкрай важливо, але я вам скажу відверто, на всіх зустрічах, які були, і публічно, і не публічно, я висловився наших партнерів з тим, що вкрай важливо, що ми говоримо.
Угу.
Тільки в тисячу разів важливіше, що ми робимо. І наших ворогів взагалі не обходить, що ми говоримо. Путін звик до різного роду заяв.
Його союзники Путіна – це президент Ші, президент Китаю, іранці, північні корейці.
Таке собі співтовариство.
Ну, вони мало взагалі звертають увагу на будь-які публічні заяви. На що вони звертають увагу, це на силу. На що вони звертають увагу, це на конкретні дії і вчинки. Ну, на кшталт того, що Сполучені Штати зняли обмеження на використання атакамсів, які для мене взагалі дивні, тому що всі такі захоплені. От Сполучені Штати зняли ці обмеження. У мене питання не чому вони зняли обмеження. У мене запитання, чому вони поставили ці обмеження. От де моє питання. От навіщо? От для того, щоб дати російській пропаганді і російському військовому злочинцю Путіну можливість дискутувати про те, що таким чином НАТО вступає у війну.
Угу.
Ну, тобто, я не зовсім розумію ці політичні підходи, хто там це придумував, це, здається, цей радник з питань національної безпеки, напевно, це його була ідея ставити ці обмеження. Тобто, я ще раз, от три пункти. Перше, НАТО готується до війни. Друге, НАТО і наші союзники усвідомлюють, що таке, наскільки важлива Україна і наскільки важливий виграш України в цій війні. І третє, слова вартують тільки тоді, коли вони підтримані дуже конкретними діями. Ось це три ключових висновки.
Якщо ми вже заговорили про американців, давайте про вибір американського народу. Це ж вас, трампісти, я думаю, не дуже люблять, бо ви з Обамою вели переговори. Що нам від старого, нового президента очікувати, як ви думаєте?
Ну, тут треба точно сказати, що ніхто не знає, що від нього очікувати, і мені здається, що навіть сам е, новообраний президент Сполучених Штатів ще не знає, що від нього очікувати. Е, є різні школи і різні підходи. З одного боку, можна сказати про те, що під час минулої каденції Дональда Трампа Україна отримала джевеліни. Це загальновідомий факт, і, в принципі, тоді президент Трамп дав зелене світло для того, щоб Україна отримала саме ті джевеліни, які відіграли визначальну роль в перші дні російської окупації і російської агресії проти України. Так само можна відзначити те, що Трамп тоді запровадив санкції проти Північного потоку, і його адміністрація жорстко виступала проти Північного потоку два, який я критикував, і це була, до речі, у нас основна розбіжність з тодішнім канцлером Меркель, тому що зараз ми в Берліні, тому можна про це говорити. По іншим питанням ми сходилися, по, по питанню Північного потоку два я казав, що це нічого не має спільного з бізнесом. Це великий геополітичний проект, і це частина великої війни Росії проти України і великої війни Росії проти Заходу. І ви будете залежні від цього російського газу, тому що це ще один вид зброї. І так воно і сталося.
От є інша школа, яка каже про те, що Трамп заявляв про вихід з НАТО, про те, що, в принципі, політика наступної американської адміністрації буде політика ізоляціонізму, яка не нова, яка не є новою політикою для Сполучених Штатів, тому що навіть батьки-засновники Сполучених Штатів, ким був Джордж Вашингтон, вони також сповідували політику ізоляціонізму. І Сполучені Штати не вперше стикаються з такою політикою і під час Першої світової війни, і Другої світової війни, але при цьому вони брали участь і воювали і в Першій, і в Другій світовій війні. І навіть після завершення Другої світової війни, тобто, е, в принципі, Ейзенхауер тому і став президентом, тому що він сповідував саме політику інтернаціоналізму, а не ізоляціонізму, який сповідував тодішній кандидат, ключовий кандидат від республіканської партії, я забув його прізвище. Коротше кажучи, щоб, щоб не заходити вдале в е, історичні, історичні спогади, е, на що я сподіваюся?
Історію далеко.
Я сподіваюся на те, що новообраний президент Сполучених Штатів не захоче е, мати в своїй політичній історії щось, щось на кшталт е, європейського Афганістану.
Угу. Але призначення його не дуже тішить.
Ми побачимо, дивіться, я, я буду шукати позитивні призначення, <laughs> розумієте?
Можливі призначення все ще. Ага.
Е, е, радник з питань національної безпеки. Ну, це, це надзвичайно такий серйозний республіканець. А, е, голова Сенату і його заступники. Це такі класичні серйозні республіканці. Тобто, в принципі, є низка фігур, які дуже чітко висловлювалися з приводу майбутньої політики Сполучених Штатів. Але визначати майбутню політику Сполучених Штатів будуть не призначенці, а визначати політику Сполучених Штатів буде президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. А виконувати політику, яка визначена Дональдом Трампом, будуть відповідні призначенці. Ну, до речі, і треба сказати про Рубіо. Рубіо, який буде, напевно, якщо пройде е, Сенат, майбутнім державним секретарем Сполучених Штатів, також, ну, це, це фігура, яка має політичний досвід і дуже чіткі політичні е, цілі і цінності.
Колись ми з вами мали спільну вечерю в Давосі, в хорошій компанії. І мене абсолютно тішили ваші розмови про майбутнє України. Ми разом з вами сміялися з Януковича, який ходив Давосом з охороною. Ну, ми тоді ще не знали, що ви станете прем'єром от-от. Пані Яресько стане вашим фінансовим директором вашого уряду, по суті, а Кличко стане мером Києва. Все так якось в історії швидко відбувається. І свій уряд ви потім назвали урядом камікадзе у темні часи. А зараз, мені здається, що ще гірші часи. Що ви думаєте тут, сидячи в Берліні, про своє майбутнє зараз? Чи ваш горизонт планування тепер так, як у всіх, два дні?
В Берліні я сиджу тільки три дні, а в Києві я сиджу майже три роки.
Окей.
<laughs> От. Як, як і більшість українців.
Так.
Що я думаю? Ви знаєте, в мене немає ніяких думок з, з далекими горизонтами.
Угу.
Я повинен це відверто вам визнати. Не час зараз для думок з великими горизонтами і з довгими планами. Як би це не звучало просто, але це звучить так, як воно є. Я, я, я думаю про те, як вижити Україні як державі, як вижити українцям як нації, як в цій війні перемогти. Я умисно використовую слово «перемога», тому що зараз цього слова почали боятися. Причому, що всередині України, що назовні. А якщо ти боїшся це сказати, як ти тоді можеш перемогти, якщо ти боїшся висловитися, якщо в тебе немає цілі перемоги? Як тоді ти це зробиш? Якщо ти сам не віриш в свою перемогу, як ти переконаєш своїх союзників в тому, що ти переможеш?
А звідки зневіра така від?
Ну, це, дивіться, це природня реакція, звідки така зневіра, тому що людина, людина змучується.
Втомилися?
Ну, звичайно. Ну, слухайте, до, ну, зранку до ночі я вам скажу, не поспиш в Києві три-чотири ночі, дурний стаєш.
Угу. Угу.
Ну, це ж, це ж реальна, нормальна реакція кожної фізичної особи. Але це ж не означає, що ти повинен опустити руки і впати, впасти в паніку. Тому що якщо ти не віриш в перемогу, ти не можеш інших переконати союзників. Якщо ти не віриш в перемогу, значить вірив в свою перемогу твій ворог. Це ж дуже просто. Тому я, я хочу ще раз сказати, українська перемога. І вкрай важливо, щоб всі, починаючи від президента і закінчуючи кожним громадянином України, і вірили це, і робили все для цього. І не сумнівалися в цьому.
Політолог Віктор Небоженко колись казав, що Яценюк народився з бірочкою кандидат в президенти. От людям, може, і смішно, але я це пам'ятаю, як приблизно з двохтисячного року всі журналісти обговорювали, ну що, Яценюк висувається в президенти чи ні? Та ні, він ще почекає, та він трошки пізніше. Ви ж примірялися до цього, правда?
Дивіться, я не примірявся до цього і змісту зараз про це говорити немає, тому що для мене вкрай важливо, щоб, знаєте, колись в Україні будуть вибори. А для того, щоб ці вибори були, то треба, щоб Україна збереглась. І мене дратують розмови, в тому числі і так званого українського політичного істеблішменту. Їм ще, правда, до істеблішменту крепко далеко. Розумієте? Мене дратують ці розмови, коли вони кажуть про те, що от, ви знаєте, нам треба там вибори, нам треба се, нам треба це, нам треба якісь е- меседжі для електорату. Хлопці, ви або з дуба звалилися, або живете в якомусь світі, якого не існує. Мова йде про те, що е- е- стоїть питання про Україну, про існування України як такої. Про які ви посади говорите, про які ви меседжі для електорату говорите, про які ви рейтинги говорите. Ви мені смішні.
І ви не просто мені смішні, мені навіть за вас якось соромно. І ви після цього називаєтесь українським політичним істеблішментом. Ну,
А я спитала про президентство з іншою метою. Я просто думаю, коли ви дивитесь на Зеленського, як він тримається, ви думаєте про те, як би трималися ви, скільки в нього ще сили вистачить?
я, я вам скажу по Зеленському відверто, от я його критикував до війни і точно буду критикувати після війни.
Так, так. Так, так.
А зараз під час війни я хочу, щоб у нього все вийшло по одній простій причині. Успіх Зеленського – це успіх України. Успіх України – це успіх Зеленського. Він, в принципі, проявив максимум своїх здібностей, в тому числі, які він здобув до отримання політичної посади президента України. І він, він зміг презентувати український кейс за кордоном.
Так, так.
Звичайно, було маса аргументів, які були в його руках для презентації, і це, це дуже драматичні аргументи. Це, це, це ті військові злочини, які Росія вчинила в Україні. Це той героїзм, який проявила українська армія. Але він це зуміло використав. Тому е, я вам скажу, що я йому бажаю сил. Я йому бажаю сил, тому що станом на зараз це особа, яка обіймає посаду президента України, Верховного головнокомандувача Української держави. І е, сил на те, щоб, ну, виконати свою конституційну і історичну функцію.
Багато людей в Україні всередині, і тут люди, які живуть, спостерігають за тим, що відбувається в Україні, е, кажуть про корупцію, нарікають на неї. Які зараз в українському суспільстві настрої, якщо ви знаходитесь всередині, спілкуєтесь з людьми? Мені здається, ми ну, не вміємо цінувати те, що маємо.
Це також людська природа. Знаєте, ти цінуєш тільки тоді, коли втрачаєш.
Угу. Так, так.
Давайте розкладемо перше. По корупції. По-перше, корупція є, крапка. Друге, чи її більше чи менше, у мене немає терезів, щоб поміряти. Третє, чи є всі засоби і методи для того, щоб з нею боротись? Звичайно, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Я просто нагадаю, що всі ці засоби і методи і органи по боротьбі з корупцією, вони ж не вчора з'явилися. Вони з'явилися з-під пера, в тому числі і мого, як прем'єр-міністра країни. Національне антикорупційне бюро, Національне агентство з запобігання корупції, антикорупційний суд, електронне декларування, зміни до кримінального законодавства. Це блоки, які примусові блоки боротьби з корупцією. Тобто це, це ті, які саджають. А тепер інший блок. Інший блок, який стосувався законодавства про публічні закупівлі. Це те, щоб не крали з державного бюджету на закупівлях. Прозорість бізнесу, законодавство про боротьбу з відмиванням грошей. Тобто це так звані стимулюючі аспекти. Тобто все є.
Чого нема?
Чого немає? Немає Ви знаєте, чого немає? Окрім того, що не всі ці органи ефективні, немає станом на сьогодні публічного несприйняття корупції як факту.
Угу. Угу.
Тому що для мене боротьба з корупцією – це не просто наявність органів і кримінального кодексу. Для мене це чи суспільство толерує корупцію, чи не толерує. Тому що можна все повішати тільки на президента чи на уряд. І є маса запитань про органи державної влади, їх більше, ніж можливо відповісти на ці запитання.
Туди.
Але є інша частина цієї проблеми. Громадяни, які беруть, і громадяни, які дають. Ну, не всі ж добігають до уряду і до Офісу президента, правда?
Так.
Тобто, якщо суспільство толерує корупцію, то вона буде існувати. Якщо суспільство її відкидає і засуджує, то вона буде зменшуватися. Вона ніколи не щезне. Подивіться, немає жодної країни в світі, де немає корупції. Он у китайців руки там відрізають, чи що вони там роблять, і там смертна кара. Але вона все рівно існує.
В Німеччині розстрілювали.
Але вона все рівно існує. А питання рівня корупції. Тому так, з корупцією треба надзвичайно ефективно боротися всіма засобами і методами. Просто я би не хотів, щоб ми розмовами тільки про корупцію, яка, яка є одним з ключових елементів взагалі стійкості держави, забували про ключове. А ключове – це як цю державу врятувати. Тому боротьба з корупцією – це один з елементів.
Нині вже двадцять років нашій помаранчевій революції, десять років Революції Гідності. Чому вас особисто навчили українські майдани? Бо ви там були.
Ви знаєте, мені українські майдани – це прекрасна відповідь на запитання, яке мені тут дуже часто задають от, в різних столицях світу. От, е, тому що я отримав можливість виїжджати як надзвичайний повноважний посол от буквально декілька місяців тому. Так, два з половиною роки я нікуди не виїжджав. І от е, в багатьох столицях, значить, мені задають запитання, от ви знаєте, є чутки, чутки про те, що от в Україні є запах, ну не те, щоби диктатури, ну, от, але недемократичних процесів.
Ага. І нас про це питають.
Я кажу, послухайте, ну, от, я вам свого історичного і політичного досвіду скажу. Нікому це не вдалося. Путіну не вдалося запровадити диктатуру в Україні. Путіну, тому що це був не Янукович. От і якщо в когось є в голові, що українське суспільство буде толерувати диктатуру або не свободу, то на це в мене є відповіді. Це відповіді, починаючи з революції на граніті і закінчуючи революцією гідності.
Як вас особисто змінила війна?
Що змінилося там всередині?
Знаєте, що я останнім часом зловив себе на думці? Я якось перші роки був більш резистентний.
М. М.
А виявляється, що резистентність також має свій запас. І я от думаю, дивіться, якщо у мене зменшилась резистентність, що відбувається з нашими військовими, які на фронті? Розумієте, це треба які мати, яку силу волі мати, от, для того, щоб з дня на день вставати і йти вперед. От. І напев, напевно, це, це от що мене змінило: жахливі людські трагедії, які важко осягнути. Ти можеш говорити про це. Це, знаєте, от якщо в, те, в тебе хтось помер, і ти комусь розповідаєш про своє горе, всі тобі висловлюють співчуття. Але, але доки ти сам не перейдеш через горе, ти все рівно не зможеш це відчути. Я думаю про цих людей, які перейшли через це горе і переходять. Хто втратили своїх близьких, хто, хто втратили кінцівки, хто, ви знаєте, і це, напевно, це, напевно, сама така найбільш драматична історія з одного боку, а з іншого боку, я спостерігав і бачив дуже багато людей, які, які не здались, які не здаються. Ну, це, напевно, най, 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 такий найяскравіший приклад, той, який заслуговує на повагу.
Останнє запитання я хотіла задати про діаспору. Мені здається, що це потужний ресурс, який зараз українська влада і Україна, може, не до того, не використовує. Ви ж маєте особистий досвід, бо ваша сім'я теж, частина вашої сім'ї були діаспорянами в Америці. Що ви порадите? Як використовувати діаспору на користь Україні?
Я би хотів, звичайно, щоб діаспори було мало, а українців було багато в Україні.
Так, так. Ми всі цього хочемо.
А, і мені видається, що тут немає поради, знаєте, ну, радити, радити українцям, які живуть за кордоном, як їм себе поводити. Ми ж вільна країна, вони вільні люди. Але мені видається, що...
Ні, ні, порадити, як використовувати краще діаспору, як з нею співпрацювати.
Знаєте, я не люблю, не люблю фразу використовувати, то, знаєте, використовувати людей, воно так заїжджено, виходить така політична технологія.
Сформулюйте краще.
Та.
Сформулюйте краще.
Тобто, в принципі, люди самі самоорганізувалися.
Так?
Вкрай важливо, щоб українці мали свою самоідентичність і зберігали цю самоідентичність за кордоном. Це перше. Друге, ну, вкрай важливо, щоб, знаєте, українці є дуже впливові в цілому ряді країн. Наприклад, Канада є дуже показовою.
Так, звичайно.
Чому? Тому що фактично е- українська діаспора впливає на політичні процеси в Канаді своїми голосами.
Там українців багато. Так, так.
Так. І тому голос українців повинен бути в тому числі і визначальний для тих національних урядів, де українці є. Якщо українці там не мають права голосу юридично, але вони мають право голосу сказати, висловитись, вийти на протест або вийти на підтримку тієї чи іншої ініціативи. Тому мені, мені видається, що тут, в принципі, серйозна робота повинна бути і нашого Міністерства закордонних справ, і наших неурядових організацій з неурядовими організаціями за кордоном українців.
Угу.
Для того, щоб українців було видно, чути, і для того, щоб ми були впливові.
Так, так. Дякую.
Дякую вам.
Рада була бачити.
Навзаєм.